Ми з вами тут їздили, мабуть, ні разу. Вам буде, може, цікаво. Тут хлам всякий продають. Може, може збираємось.
Чи оно такая не, по- не подойдет? Они, я смотрела,
Монети, значки, книжки, фарфоровий посуд. А, кстати, ж я ж хотів вас одіть. Сейчас надо десь. Сейчас десь при- приникаюся. Одіть вас на грудак. Ну, давайте ще чуть-чуть проїдемося. Надо ж так стать. Короче, друзі, всім гарного дня. Да? Ну, це відео вже побачите вечором. Та вали. Гарного вечора, скоріше всього. Мирного неба. Зараз я відключуся, наверно, вас на грудак одіну. І в том, і в цьому форматі будемо продовжувати знімати, поки я не буду їхати додому. Зараз треба десь стати. Біля лялькового театру, вон я бачу, що зашаримося в этом, в соснах. Чи в йолках, чи в березах. Коротше, десь тут підшарюся. Що це? Дом піонерів, помню, чи як він там називався раніше. Зараз отут підшарюся. Так, все, давайте.